Пальчикова гімнастика "Цікава подорож". Вправа "Добрий день". Добрий день, добрий день. Пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали.
Пальчики обох рук рухаються назустріч та з'єднуються. Потім роз'єднуються рівнесенько і з'єднуються по черзі з одноіменними пальчиками.
Вправа "Дві сестрички". Подивились дві сестрички, розійшлися хто куди. Ну а потім помирились, обнялись, нема біди.
Ставимо долоньку до долоньки. Тепер з'єднуємо зап'ясточки, ручки розведені. Потім переплітаємо пальчики один між одним.
Вправа "Коза". Я коза рогатая, я коза багатая, можу всіх перелякать, якщо ріжки виставлять.
Виставляємо другий та третій пальчики, інші пальчики згинаємо і потрошечку рухаємося вперед.
Вправа "Хто як пересувається". По болоті чапля йде. Раз, два, раз, два. Потім важко слон ступа. Раз, два, раз, два. Гусінь повзає маленька. Просувається швиденько.
Виставляємо перший та другий пальчик, і вони спочатку переступають, ніби чапельки, перший за другий пальчик. Потім, спираючись на кінчик пальчика, піднімаємо зап'ястя, і долоня плавно пересувається вперед.